Уявіть собі, 1978 рік. Чорний телефон, кульки, дивна вантажівка, чоловік у масці з рогами. Скажіть чесно, ви б купили таку на Аліку? Поставили би така біля ліжка і більше ніколи б не проспала би на роботу. Фільм «Чорний телефон». Ми знайомимося із Фіном, звичайним хлопцем. У школі його штовхають і ображають, а вдома все ще гірше. Тато п'є, карає дітей, сестра Гвен теж страждає, але у неї є дивний дар – віщі сни. Чого в хорорах батьки завжди або щось приховують, або бухають? Це що, обов'язкова умова для кастингу? У місті починають зникати діти. Першим пропадає Брюс, потім Робін, той самий друг, що захищав Фіна. І нарешті настає черга самого Фіна. Його затягує у фургон чоловік у масці, і хлопець прокидається у підвалі. Старий матрац, туалет і чорний телефон. Телефон не працює, але він дзвонить. І на тому кінці мертві діти. Я б уже на цьому моменті лягла в позу ембріона і замовила священника на OLX. Кожен хлопець залишає підказку. Вирий яму, зроби мотузку. Спробуй замок. Але жоден план не спрацьовує. Ім'я – це перше, що ти втрачаєш, кажуть вони. А друге, певно, нерви глядачів. І от дзвонить Робін. Він не просто дає пораду, він дає силу. Каже, ти зможеш, ти сильний. Фін готує пастку. Телефон стає зброєю. Apple, беріть ідею. iPhone 18 з функцією «Ударь маньяка трубкою». Коли викрадач приходить, починається остання битва. Фін заманює його в яму, телефонний дріт на шиї і голоси мертвих дітей у слухавці. Викрадач програв, а Фін виходить з будинку. Фін реально зробив із підвалу Home Alone версія 18+. А тепер мої враження, трішки критики і, певно, не дуже. <laughs> Поліція у фільмі, я просто не можу зрозуміти. Вони перевіряли все, напевно, всі кімнати, але хто може подумати, що... Як можна поліція подумати, що в кімнатах знаходиться дитина, яку там втримують силою? Це ж нелогічно, це одразу палить всю якусь систему викрадення. В них алергія на підвали. Копи такі, ми все перевірили, та конечно, конечно. Я така, а, блядь, головне місце просто цього фільму ви не перевіряли. Угу.
Заєбісь. А ще я в кінці не зрозуміла прикола. От вони виходять на прес-конференцію і кажуть: ми врятували хлопчика, ми знайшли хлопчика і врятували його. А нічого, що Фін сам звільнився, сам себе врятував і сам собі знайшов вихід. І вони такі: це все ми, це все ми, поліція, блін, клас, все, коротше, кажіть, які ми класні, все, ми, напевно, перші в штаті, які виявили такого злочинця небезпечного і піздець. Ну, типу, взагалі, якби не сни, якби не сам Фін, його хоробрість і допомога хлопців, якби ми це вірили або не вірили, це все-таки фільм, художній твір, і не сни Гвен, то, напевно, би нічого вони не знайшли, і Фін був вже якою шостою жертвою, яка просто би залишилася в іншому підвалі неопізнаною, і ніколи б вони його не знайшли. Бо ми, як ми розуміємо, підвали вони не люблять, якби. Брат Хапача Макс дуже мені нагадав Джима Керрі. Якби це був реально Джим Керрі, фільм перетворився б у чорну комедію. А ви як думаєте, схожі вони, чи це чисто мені так здалося? А от сам Хапач персонаж недорозкритий. Я наполягаю на тому, що не було зрозуміло, чого він це робив, що він хотів від цих дітей, чому потрібно було грати в поганого хлопчика, чому йому була ця важлива гра, чому він сидів на горі просто з ременем, чекав, чому він не міг нічого зробити і не хотів нічого робити, якщо діти не почнуть в це грати, ну, умовну гру. Питань залишилося насправді дуже багато, навіть більше, ніж після відвідування нашого ЖЕКа. Чорний телефон – це не просто хорор. Це історія про виживання, про підтримку навіть після смерті. І про те, що ти не один, навіть якщо так здається. Фільм тримає в напрузі до самого кінця, і я реально раджу подивитись його повністю. А тепер питання до вас. Ви б підняли чорний телефон у підвалі? От мені навіть коли дзвонять з банку, я не завжди беру трубку. Пишіть в коментарях свою думку, підписуйтесь на мій канал, чекайте на розбір другої частини, бо прем'єра вже в жовтні. Дякую, що подивилися це відео.